Який спектр послуг медичних можна отримати тут?
Ми завжди на телефонному зв'язку, тобто, якщо потрібно приїхати, це не проблема, вони викликають мене на, на дім. Кардіограму можна зробити у нас, флюорограму безкоштовно, загальний аналіз крові безкоштовно. А доступні ліки – це державна програма, де пацієнт отримує або з мінімальною доплатою ліки, або безкоштовно.
Якісь є загальні рекомендації от людям, які, для яких характерне підвищення тиску або зниження?
Просто навіть поговорити з людиною, навіть щоб вона просто виговорилась, тоді їй стає краще. А, якісь седативні препарати, можливо, я назначу, але якщо вже я бачу, що проблема, ну, таку, яку я не можу вирішити, то це, звичайно, надаю направлення до вузького спеціаліста. Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Бережіть себе.
Олександра Олександрівно, як давно ви працюєте в Первозванівській громаді і в чому полягає ваша практика?
Я працюю рік в Первозванівській громаді. А саме особливість моєї практики полягає в тому, що у мене багатопрофільність, тому що люди, жителі села, не можуть отримати консультацію вузьких спеціалістів тут по місцю проживання, тому що єдиний лікар тільки я. Тому ось така особливість. Так.
Багатофункціональність, правильно? Як ви потрапили сюди на роботу? У вас за рекомендацією чи, можливо, за направленням, як так вийшло?
Я навчалась на державній основі, тому так, відпрацювання три роки, тому я тут зараз працюю.
Угу. І як вам подобається працювати в Первозванівській громаді?
Так, я, я люблю свою роботу, тому мені дуже подобається.
Ви любите свою роботу так, що аж прийдете сюди в суботу?
Так, так, я працюю навіть по суботам.
Так, тоді. Добре, а стосовно, можливо, якихось освітніх програм чи інформаційних заходів щодо профілактики захворювань, найпоширеніших захворювань і взагалі щодо попередження захворювань?
Дивіться, коли до мене звертається пацієнт, я завжди його попереджую, розказую про профілактику, які можуть бути захворювання. Щодо таких масових заходів, таких ще не було. Але ми над цим обов'язково поміркуємо, як це правильно зробити, тому в перспективі це є.
Ну, людям це потрібно, потрібні ці інформаційні заходи для, для пропаганди е, здорового способу життя.
Так, дуже, дуже. Та й здорового образу, так, здорового способу життя, та й взагалі просто, щоб люди знали, які є захворювання, як правильно з ними боротися, або просто профілактику, як проводити, щоб їх не було. Тобто це дуже важливо.
Угу. А яким чином надаються медичні послуги взагалі для мешканців громади і для людей з особливими потребами, з обмеженим доступом до медичних послуг?
Угу. Дивіться, я взагалі працюю по шести селам, тобто я приймаю або один раз на тиждень, або два рази у деяких селах, тобто це на ФАПах, амбулаторіях.
Давайте назвемо ці села, щоб люди мали розуміння.
Так, давайте, це Калинівка, це Степове, це Федорівка, це Бережинка, Покровка, це Клинці, тобто шість сел. І у місті Кропивницькому один раз на тиждень.
Люди, які мають змогу прийти на ФАП або амбулаторії, вони отримують там медичні послуги. Якщо не можуть, то ми завжди на телефонному зв'язку, тобто якщо потрібно приїхати, це не проблема, вони викликають мене на, на дім, тобто там за місцем проживання проходить їх.
А це може бути в ваш неробочий час, наприклад, от, ну, хвороба – це таке діло, людині стало погано в ваш неробочий час. Чи це вже за викликом швидкої тільки?
Якщо це, наприклад, після п'ятої години вечора і це неділя, то це тільки швидка допомога.
А от стосовно медичних проблем, які є найпоширенішими в, на... найпоширенішими в нашій громаді?
Ну, найпоширеніше це, звичайно, серцево-судинні захворювання, це як у нашій громаді, так і по населенню, в принципі. Це гіпертонія артеріальна, це серцева недостатність, це ішемічна хвороба серця. Як саме ми боремось? Тобто, якщо приходить пацієнт ну, вперше, то він проходить спочатку обстеження, потім е, вже ми ставимо діагноз або уточнюємо діагноз. Потім я даю свої рекомендації щодо зміни способу життя, зміну там харчування, правильного харчування, потім режим праці та відпочинку потрібно. Потім також назначаю ліки, це або по доступним лікам по програмі, або за кошти пацієнта, якщо там він потребує якихось ну, таких ліків, яких немає в програмі.
Угу.
І кожного тижня він веде свій щоденник, де записує артеріальний тиск, Ч С С, як він себе почуває. Якщо динаміка є позитивна, то пацієнт продовжує приймати ліки. Якщо динаміки немає, то препарати змінюються. Тобто кожного тижня у нас є е, контроль. Я завжди кажу, що своїм пацієнтам, що потрібно контролювати, і завжди профілактика – це краще, ніж лікування захворювання.
Стосовно програми «Доступні ліки», правильно? Можете детальніше розказати про неї?
Так, звичайно. Всі пацієнти, які до нас звертаються, які проходять, знову ж таки, обстеження, ми назначаємо лікування. Доступні ліки – це державна програма, де пацієнт отримує або з мінімальною доплатою ліки, або безкоштовно. Тобто туди входять ліки і для лікування серцево-судинних захворювань, також дихальної системи, це бронхіальна астма. І, ну, тобто, якщо пацієнт звертається, йому потрібні ліки, це можна по безкоштовній програмі. Оці доступні ліки – це є безкоштовна програма.
Там якось потрібно авторизуватися, чи, чи яким чином це?
Ні-ні-ні, це тільки лікар назначає ці препарати, вони безкоштовні, тобто тільки лікар може їх назначити.
А, зрозуміло. Ми знаходимося біля амбулаторії села Калинівка Первозванівської територіальної громади. Який спектр послуг медичних можна отримати тут?
Ну, по-перше, це первинна консультація, тобто, якщо пацієнт приходить, я його консультую з будь-якого приводу питання. А, також він може отримати тут виміру Ч С С, артеріального тиску, глюкоза, також швидкі тести на гепатити, на ВІЛ, кардіограма. Тобто, ну, ми вимірюємо дітей, патронажі, все що завгодно <laughs> робимо насамперед.
А скажіть, от зараз в нас в країні війна, Чи збільшився потік пацієнтів? Тому що ну, це психологічно важко, зрозуміло, що і фізично отримують травми і військові, і цивільні жителі. Чи збільшилася кількість людей?
Так, і збільшилась кількість людей, насамперед це психологічні проблеми.
Угу.
Да, є така проблема.
Як ви, які рекомендації надаєте, чи ви направляєте до вузького спеціаліста?
По-перше, це просто навіть поговорити з людиною, навіть щоб вона просто виговорилась, тоді їй стає краще. Якісь седативні препарати, можливо, я назначу, але якщо вже я бачу, що проблема, ну, таку, яку я не можу вирішити, то це, звичайно, надаю направлення до вузького спеціаліста.
А як ви гадаєте, можливо, ну, в нашій громаді актуально було б якась, якийсь хаб соціальної підтримки чи психологічної допомоги? От. Тому що я над таким, над такою ідеєю думаю давно, в зв'язку з тим, що війна.
Угу.
Чи актуально це було б от якась така, якийсь такий простір, де люди б могли от елементарно навіть просто поговорити про свої проблеми?
Так, це дуже актуально. І я вважаю, що це потрібно думати над цим, міркувати, як це правильно зробити і робити, бо це дуже нам потрібно.
Ну, так, щоб там були залучені, наприклад, і ви для реалізації цього проєкту.
Угу.
Добре, ви говорили про спектр послуг, який я можу, ну, я як пацієнт, наприклад, можу отримати. От зараз е, найпростіше, що можемо зробити, це виміряти мій тиск.
Так, тиск.
Будь ласка, давайте зробимо.
Давайте. Ми зараз міряємо вам артеріальний тиск.
Угу.
Ви у спокою, правильно, ви посиділи п'ять хвилин, заспокоїлись. Давайте вашу ручку, я накладаю манжетку тонометра.
А от коли змінює, змірюється тиск, там обов'язкове правило мовчати, зберігати спокій, без лишніх рухів.
Так, да, да, да. Потрібно бути максимально у спокою. Я беру свій фонендоскоп. Починаємо змірювати вам тиск. Надуваємо грушу до закінчення тонів і відпускаємо. Ваш тиск сто на сімдесят. Це є нормальною, нормальним тиском. Я можу сказати вам норми. Норма це від шістдесяти до дев'яноста, це діас... це нижня границя норми діастолічної, і систолічний це від ста до ста сорока.
А скажіть, от стосовно цього приладу для вимірювання тиску є ще електронні, правильно? Який е, краще використовувати? Чи, в принципі, вони обидва нормальні там тільки?
Е, дивіться, просто є люди різного віку, є люди похилого віку. Для них, звичайно, краще автоматичний, тому що для них це просто використання краще.
Угу.
Але ж автоматичні не завжди показують правильний результат.
Угу.
Тому краще перевірити спочатку механічним, для того, щоб ска-, так сказати, м, підтвердити, що автономний правильно показує.
Угу.
Тому тут для кожної людини як хто як хоче. Так.
Індивідуально, так? А з, з віком, наскільки мені відомо, тиск в людини змінюється. І це потрібно відслідковувати якось, чи, ну, щоб розуміти тоді наскільки?
Так. Це потрібно обов'язково відслідковувати, зміню-, змірювання тиску. Тобто завжди кажу, що потрібно приходити до сімейного лікаря не тільки коли з'являється якесь захворювання, а просто навіть для профілактики.
Угу.
Тобто ви сюди прийдете, ми зміряємо тиск, пульс, е, подивимося, як змінилися там за попередні роки, чи підвищився, чи знизився.
Угу.
Тобто завжди потрібно проф-, проходити профілактику.
А можливо, у вас є якісь рекомендації стосовно, знаєте, от є там, типу, магнітні бурі, які впливають на тиск, чи зміна погоди. Якісь є загальні рекомендації от людям, які, для яких характерне підвищення тиску або зниження? Як себе поводити?
Заключається в тому, що спочатку потрібно, е, контролювати, скільки ви спите, тобто х-, гарно харчуватись, е, відпочивати достатню кількість часу.
Угу.
Тобто це все входить в такий перечень профілактичних, е, з-, м, методів, які всім відомі, тобто цьому дотримуватись цього потрібно.
Не тільки для того, щоб був тиск в нормі, а взагалі, щоб весь організм правильно функціонував.
Взагалі, просто взагалі. Ну, для, для тиску тут потрібно, е, контролювати тиск і чи препарати приймати, чи можна так, м, такими профілактичними методами знизити тиск.
Угу.
Тобто тут треба, потрібно консультуватися з лікарем вже.
Олександра Олександрівна, чи рекомендуєте ви місцевим жителям нашим та й взагалі всім, хто буде дивитися наше інтерв'ю, проходити регулярні медичні профілактичні огляди? І яка користь від цього? Тому що, знаєте, зазвичай люди, от коли вже припекло, тоді вони звертаються до лікарів. Чи треба попередньо якось?
Я не тільки рекомендую, я ще й наполягаю на цьому, щоб кожного року, це мінімально, щоб кожного року проходити такі чекапи організму, це загальний аналіз крові, сечі, біохімію крові, там кардіограма, флюорограма. Для жінок це обов'язково гінеколог, до сорока років це, ем, У З Д молочних залоз, після це мамографія.
Угу.
Це обов'язково. Це насамперед,
Ну, це раз на рік, чи, можливо, там раз на пів...
ну, взагалі раз на рік це, але якщо людина там, наприклад, вона хворіє ще супутніми захворюваннями якимось, то навіть в кожні півроку. А якщо це цукровий діабет, то там, ем, змірювання цукру, це там кожен, кожен тиждень потрібно його змірювати, а то й кожен день. Тобто, ну, тут до кожного пацієнта свої підходи. Але отак от, якщо людина не хворіє, а хоче проходити якісь профілактичні огляди, то це
А Є якась різниця для, ну, для вікових категорій, можливо, чи незалежно від віку треба проходити?
Ні, незалежно від віку. Це тільки якщо людина вже якісь має скарги, то тоді ми вже визначаємо для неї, які їй потрібно проходити обстеження. А так для всіх однаково.
Добре, давайте тоді повторимо ще раз, який стандартний набір огляду, профілактичного огляду щорічний.
Угу.
Це здача загального,
Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімія, сюди входить і глюкоза. Далі кардіограма, флюорограма. Для жінок це гінеколог і У З Д молочних залоз це до сорока років, після це мамографія.
а для чоловіків, відповідно,
Для чоловіків не потрібно, тобто це да, да, там за бажанням.
там вже за бажанням. А щоб пройти, здати аналіз, наприклад, ну, загальний аналіз крові і так далі, можна звернутися в якусь приватну лабораторію, а можна отримати направлення до вас, чи це...
Так, так, направлення, да, і воно буде безкоштовно.
Угу.
Ну, тобто біохімія це, звичайно, вже не є первинною допомогою, це за кошти, звичайно.
Ну,
А так, кардіограму можна зробити у нас, флюорограму безкоштовно, загальний аналіз крові безкоштовно, тобто усе можна безкоштовно.
угу. А люди яким чином вони звертаються до вас? Тобто ті, з ким у вас заключена декларація, вони в ваш робочий час можуть звернутися до вас за таким, за таким направленням, щоб зробити профілактичний огляд.
Так, так, за направленням, звичайно.
Добре. Хотілося б запитати у вас, чи плануєте ви якось вдосконалювати свою практику, якісь проводити, можливо, інформаційні заходи, на, піти далі навчатися, чи, можливо, отримати якісь курси по, по підвищенню кваліфікації?
Дивіться, ми, ми, кожен лікар проходить офлайн або онлайн розвиток безперервний, це обов'язково. Тобто ми проходимо кожен рік, там набираємо бали, це обов'язково. А насамперед я хочу надалі в майбутньому пройти курси ультразвукової діагностики.
Угу. Наскільки це позитивно вплине на розвиток нашої громади в, в медичній сфері?
Я, я вважаю, що дуже позитивно, тому що пацієнтам не потрібно буде їхати в місто, тобто тут, а якщо ж це портативний У З Д-апарат, то на місці можемо подивитись, там, наприклад, якщо будуть захворювання якісь черевної порожнини, ну або нирок, тобто, ну, це, це мега круто, чесно.
Угу. Олександра Олександрівна, наш традиційний бліц для кожного гостя нашого інтерв'ю. Опишіть себе трьома словами.
Напевно, лояльна, енергічна та наполеглива.
Угу. Е, улюблена ваша фраза по життю або ваш життєвий девіз.
Угу. Ну, єдиний спосіб робити свою роботу добре – це любити її.
Ви свою роботу любите.
Так.
Е, так, добре. Чи є у вас, можливо, хобі, яким ви займаєтеся в вільний від роботи час?
Так, є це танці, книги, подорожі.
Ви ходите на якісь курси чи, ну, на танцювальні заняття?
Так.
Спорт – це завжди круто, тому я тільки за.
І що? Угу. Рух – це життя, правильно?
Так.
Місце сили, яке вас надихає, відновлює ваш ресурс.
Це гори. Це нереально красиво, там можна і подумати, і замислитись над цінностями, тому це Карпати, це гори.
І на завершення нашого інтерв'ю ми кожного нашого гостя просимо сказати декілька слів нашим захисникам і захисницям, хоч якимось чином їх підбадьорити на лінії фронту.
Угу.
Цього я попрошу і у вас.
Угу. Я бажаю всім захисникам повернутися додому, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Бережіть себе.